Головні нафтогазові новини за одинадцяте-сімнадцяте березня від компанії NEWFOLK ен ка це. Enwell Energy повідомляє про зміни у складі Ради директорів та менеджменті. Так, Кріс Хопкінсон залишив посаду незалежного голови Ради директорів, а Сергій Глазунов – посаду генерального директора Enwell Energy. Також з цього моменту Чарльз Валческіні призначений новим незалежним головою Ради директорів, а Ігор Басай – незалежним директором. Окрім цього, було вирішено, що до моменту призначення нового генерального директора Enwell Energy його обов'язки тимчасово буде виконувати Олексій Заєць, фінансовий директор компанії групи Enwell Energy в Україні. Щодо інших новин тижня. два і два мільярда гривень ренти отримали газовидобувні регіони у двадцять третьому році. Укргазвидобування розглядає можливість залучення українських підрядників при горизонтальному бурінні. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.